У неділю, 13 квітня, на території міського стадіону Гнівані відбувся меморіальний футбольний турнір пам'яті Олега Рогозянського, загиблого героя, який багато років грав за гніванську команду у захисних редутах і з перших днів повномасштабного вторгнення Росії став у ряди Збройних сил України. Це вже третій за ліком щорічний турнір, який збирає не тільки його друзів та рідних з рідної місцевості, але й футбольні колективи районного значення, що приїздять вшанувати його жертовність у прагненні захистити нашу державу. Так цього року до Гнівані завітали гості з Граду (Селище) та Олімпіку Вороновиця. Ну і звичайно ж приймали їх гравці ФК Гнівань. В загальному було три дорослих та дві юнацьких команди.
Всім радий вас всіх вітати. Дякую, що ви відгукнулися на моє прохання приєднатися до сьогоднішніх змагань, віддати таким чином <clears throat> честь нашому товаришу, другу, показати те, що він любив, воно існує. Ми продовжуємо це і будемо нести цю любов до футболу, оскільки у нас буде вистачати сил, бажання і здоров'я.
Грали дорослі команди по системі всі з усіма в одне коло. Діти ж з Олімпіку та Гнівані проводили заліковий поєдинок чемпіонату Вінницької області з футболу серед юнаків вікової категорії Ю-13. Сам меморіал, звичайно ж, розпочався з хвилини мовчання та виконання гімну України, після якого слово взяли організатори та гості цієї спортивної події.
I got this hunger deep.
Шановні друзі, шановні колеги, гніванчани, наші гості. Я радий вас сьогодні вітати на традиційному третьому вже нашому турнірі пам'ять нашого героя, нашого захисника, нашого колеги по спорту Олега Рогозянського. Що це був за хлопець, напевно, в більшості вам розповідати не потрібно. Всі ми чудово пам'ятаємо. Мені особисто дуже приємно, що я мав честь грати в одній команді з ним, честь виходити на поле і захищати тоді наші кольори нашого рідної команди, рідного міста в різноманітних змаганнях, турнірах.
Після відкриття на поле вийшли, щоб позмагатися ФК Гнівань та ФК Олімпік з Вороновиці. Матч направду вийшов надзвичайно цікавим та непередбачуваним. Перший тайм був рівним та насиченим боротьбою на кожному сантиметрі поля, але, на жаль, безгольовим. У другій же половині Олімпік забиває буквально на старті тайму з помилки захисту Гнівані, але далі гніванчани почали активніше підійматися в напад, а Вороновиця тримала удар, виходячи у хороші контрвипади. В одній з атак Гнівані вдалося вийти 2 в 2 з захистом суперника та прорвати його, відігравши гол і зрівнявши рахунок, який залишився нічийним аж до фінального свистка. 1-1, і обидві команди заробляють по першому балу до заліку. Друга гра відбулася між тим же Олімпіком та Градом із селища. Команда з Вороновиці відчутно втомилася після стартового поєдинку і, звичайно ж, старалася кумулювати зусилля, граючи дисципліновано та тримаючи ряди. І якщо на старті поєдинку це їм вдавалося, то вже під завісу першої половини вони пропустили перший м'яч. В другому таймі тенденція зберігалася, і після пробиття пенальті Градом цифри на табло подвоїлись, а згодом і потроїлись. Розгромний рахунок 3-0 дозволив Граду закінчити поєдинок вдало для себе та отримати три залікових бали.
Get off, don't got time for negative thoughts. Red sight, got the dot, shoot my shot, I want the top. Never lost, got my plot, no.
Далі зіграли свій матч юнаки з Гнівані та Вороновиці. Гра стартувала дуже стрімко з голу Лагоші і його влучної гармати під дальню стійку воріт. Варто зазначити, що більшість ігрового часу на полі панувала саме гніванчани, але й Олімпік мав достатньо багато можливостей для влучання у сітку суперника. Перша половина, незважаючи на такий хід подій, закінчилася по суті так, як і стартувала, з мінімальної переваги Гнівані. В другому таймі варто відзначити зливу ударів з обох сторін, але більшість з них були невлучними або не були проблемними для голкіперів. Та коли здавалося, що поєдинок так і закінчиться, створився певний сумбур у штрафному майданчику воронівчан, де через не дуже вдалі дії захисту та воротаря гніванські футболісти буквально занесли м'яч у ворота, завершивши поєдинок рахунком 2-0. Закривали турнірні баталії, по суті, фіналом між Градом та ФК Гнівань. Тут селищанську команду влаштовувала навіть нічия, натомість гніванчанам потрібно було тільки перемога. Можна констатувати, що перший тайм пройшов у рівних ігрових гойдалках, де суперники хвилями перекочувались з однієї сторони поля на іншу у безрезультатних спробах забити. На початку другої половини Град спробував увімкнути високий пресинг та забити, щоб зробити моральну перевагу, але Гнівань натиск витримав і пішов на спробу перехоплення ініціативи.
Але селищани парирували цей ефект глухим захистом і, по суті, вже до фінального свистка знесилені суперники догравали, не забивши жодного голу. Такий результат, як озвучувалось раніше, був на руку Граду, і саме вони за підсумками турніру отримали першу позицію. Закінчився футбольний меморіал пам'яті офіційним нагородженням команд учасників. Спочатку свої пам'ятні сувеніри отримали юнаки з рук родини Олега Рогозянського, а потім і всі інші учасники змогли повісити на шиї медалі та міні-кубки в пам'ять про турнір та загиблого захисника. Головний трофей отримали градівці, але вже традиційно залишили його для сім'ї Олега.
Дякую учасникам, дякую організаторам. І, звичайно, приємно перемагати, отримувати ось такий кубок, але через неприємні події. Тому ми з командою прийняли рішення, що ми хочемо залишити цей кубок сім'ї. Нехай він залишається і радує наступний турнір.
Організатори ж турніру пообіцяли продовжувати традицію щорічно і зберігати вічну пам'ять про воїна, який повернувся додому на щиті. Адже саме завдяки їм, нашим живим та загиблим оборонцям, ми маємо можливість продовжувати займатися своїми улюбленими справами на мирній землі. І буде вічна слава Україні та нашим героям. Слава!